В листопаді 1917 року, після того як держави Антанти навіть не відповіли на пропозицію про мирні переговори, раднарков Росії розпочав їх з Німеччиною та її союзниками. Переговори проходили в Брест литовську Німеччина запросила і представників Центральної ради, делегацію якої очолив Голубович, визнавши Україну самостійною державою. Німеччина 27 січня 1918 року підписала з нею окрему угоду, обіцявши разом зі своїми союзниками сприяти примиренню Москви та Києва. Крім того, таємним договором з Австро-угорщиною передбачався поділ Галичини на українську та польську частини. Україна зі свого боку зобов'язувалася до кінця літа 1918 року поставити Німеччині та Австро-Угорщині. Один мільйон тонн хліба та іншої продукції для забезпечення необхідного порядку. Німеччина та Австро-Угорщина обіцяли Україні військову допомогу. Через два місяці після Брестських переговорів Україна була звільнена від більшовицьких військ. Центральна Рада повернулася до Києва. Заможні селяни, землевласники, вимагали від влади визнання приватної власності на землю. Але Центральна Рада, в якій досить сильними були соціалістичні та навіть пробільшовицькі позиції, не бажала задовільнити ці вимоги. Непорозуміння виникли також між українською та німецькою сторонами у зв'язку з виконанням господарських зобов'язань, передбачених договором між двома державами. Все це негативно впливало на внутрішньополітичну ситуацію в Україні. Невдоволення владою ставало дедалі сильнішим. 29 квітня 1918 року в Києві зібрався хліборобський конгрес, в роботі якого взяли участь майже 8 тисяч делегатів, переважно селян. Учасники конгресу рішуче засуджували політику Центральної ради її соціалістичні експерименти, вимагаючи поновлення приватної власності на землю та утворення міцної державної влади у формі історичного гетьманату. Присутні одноголосно обрали на гетьмана Павла Скоропадського. Того ж дня, в соборі Святої Софії, єпископ Никодим миропомазав Гетьмана. Отож, Центральна Рада, проіснувавши 13,5 з половиною місяців, припинила своє існування. Павло Скоропадський сконцентрував у своїх руках практично всю повноту влади, розпустив Центральну Раду і ліквідував Українську Народну Республіку. Країна стала називатися українською державою. У сфері соціальної політики ставилося за мету поновити приватну власність на землю і передати її колишнім володарям. Були зміцнені державний бюджет, українська валюта. Відновилося міське і земське самоуправління. Одним з найвизначніших досягнень гетьманату Павла Скоробацького було енергійне національно-культурне будівництво. За дуже короткий час і в дуже складних умовах було відкрито майже 150 україномовних гімназій. У Києві та Кам'янці-Подільському постали українські університети. Почали працювати Українська академія наук, національний архів, національна бібліотека. За безпосередньою участі академіка Кримського у Києві діяв Близькосхідний інститут. У жовтні 1918 року засновано Київський інститут вдосконалення лікарів як лікувально навчальний заклад професійної спілки лікарів міста. Відносини з державами центрального блоку залишалися головним пріоритетом зовнішньої політики. Разом з тим, на відміну від Центральної Ради, Українська держава прагнула до розбудови взаємин з радянською Росією і іншими новими державами, що виникли на теренах імперії Романових. Здійснювалися кроки спрямовані на встановлення дружніх відносин із державами Антанти та нейтральними європейськими країнами. 14 червня 1918 року був прийнятий закон про посольство першої місії української держави. Новий закон від 6 листопада 1918 року поширив дислокацію українських консульських установ на 22 країни та окремі регіони. Що ж до дипломатичних зносин, то вони існували з 12 країнами Європи. Характерною рисою кадрової політики гетьманату в цій сфері було те, що, на відміну від попереднього періоду, вона була майже позбавлена ідеологізації вузькопартійного впливу. Європа і світ у цей період більше стали знати про Україну як незалежну самостійну гетьманську державу. Однак в самій Україні Скоропадський не користувався таким авторитетом, він не мав підтримки ні білогвардійських сил, ні лідерів більшості українських політичних партій. Провідні держави світу замість реальної допомоги українській справі, як правило, обмежувалися риторикою. Дедалі складнішою ставала внутрішня обстановка: розколовся союз хліборобів власників. Менша його частина вимагала забезпечення незалежності України, більше ж виступала за Федерацію з Росією. Активно діяли русофільські партії. Наростало невдоволення залежністю гетьманського уряду від німців. Основна маса селянства не підтримувала владу. Мало кому подобалася орієнтація Скоропадського на білогвардійську Росію на монархію. Все це підготувало ґрунт практично для загальнонаціонального невдоволення. І політичні опоненти гетьмана скористалися такою ситуацією. Володимир Венеченко і Симон Петлюра, керівники Української соціал-демократичної партії, заснували опозиційний Український національний союз. Свою роль відіграли тут і революційні події листопада 1918 року в Німеччині, де була повалена монархія. 14 листопада 1918 року політичні партії України створили в Києві Верховний орган Республіки Директорію під проводом Володимира Винниченка та Симона Петлюри. Почалися дії проти гетьманських військ. 14 грудня 1918 року Скоропадський залишив Київ. Отже, поряд із серйозними помилками та прорахунками, про які вже йшлося, гетьманська держава зробила чимало корисного. Це стосується і економіки, і науки, і культури, і зовнішніх зносин. Було встановлено українську грошову систему, засновано банки, чималі досягнення, зроблені у сфері підготовки національних кадрів, дуже важливими були судові реформи. Виключного розмаху досягла українська видавнича справа. І все це не забудьмо відбувалося в надзвичайно складних міжнародних і внутрішніх умовах протягом 7,5 місяців 1918 року.